Пане Юрію, знаєте, скільки я себе свідомо пам'ятаю, Україна завжди йде в НАТО. Звичайно, будемо спостерігати, як будуть далі розвиватися події, але можете ви на своєму досвіді відповісти так або ні? 31-ю стала Фінляндія країною-членом НАТО. Кажуть, що 32-ю буде, власне, Швеція, а 33-ю стане Україна. Чи так, чи ні?
Ми це вирішимо на полі бою. На щастя чи на жаль, в цій війні ми стоїмо одні, ми єдині платимо податок крові, і тільки перемога дозволить Україні існувати далі і рухатися, куди вона захоче. В НАТО, в Європейський Союз, будувати якісь альянси свої оборонні, наступальні. Бо треба розуміти, що після цієї війни ми не будемо просто країною в Європі і не будемо просто найбільшою географічною країною в Європі, коли повернемо всі свої території. Ми будемо великою країною, регіональним лідером, бо на зміну цієї імперської Росії має прийти хтось інший, і, очевидно, це буде Україна. І мені дуже сподобалася ця фраза «після перемоги». Бо в Україні роками говорили про мир і не пояснювали, в чому цей мир. Нам пояснювали, що Мінські угоди – це мир, що визнання ДНР, ЛНР, визнання російських терористичних військ на території України – це мир, що існування там церкви окупанта на території України – це мир, що мова окупанта на території України – це мир. А зараз керівник НАТО чітко каже: здобудьте перемогу. Історію пишуть переможці і переможців не судять. Тому спочатку треба перемогти. Це наше ключове завдання. Вийти переможцями з свого двобою, знищити Росію як в імперію, не шукати там добрих чи поганих русських, працювати з поневоленою Росією народами, тому що там є десятки націй, які століттями були окуповані Росією і які хочуть жити в своїй незалежній країні. І вони розуміють, що від долі цієї війни і від позиції України, зокрема, буде залежатиме, чи горді кавказькі народи, які століттями боролися проти російського імперіалізму, які не є слов'янами, які не є християнами, які не хочуть мати жодного стосунку до руського міра, чи ті самі буряти, які є буддистами, які живуть на величезній території розміром з Францією, які мають найбільші запаси прісної води, вони теж, напевно, що хотіли би жити за своїми правилами, за своїми звичаями, а не їхати так безумно вмирати в степах Донбасу. Тому від долі цієї війни залежить доля Європи, залежить доля Євразії, від долі цієї війни залежить, зрештою, чи та третя тиха світова війна, яка триває в світі, чи вона пошириться далі, чи вона припиниться. Бо треба пам'ятати, що всі війни на території України переходили в світові війни.
І в Першій світовій війні фронт рухався по Україні, і в Другій світовій війні фронт і ключові битви рухалися по Україні. І дуже важливо, щоб Третя світова війна, принаймні на цьому етапі, не почалася з України. Тому наша перемога в глобальному сенсі буде нести багато. Просто для себе треба розуміти, що ми будемо робити далі. Чи ми будемо рятувати якийсь новий режим ліберальних імперців в Москві чи в Петербурзі, чи ми будемо допомагати поневоленим Росією народам здобувати свою незалежність, жити за своїми правами. Так само русські, вони ж, дивіться, вони живуть в країні, де в них немає своєї території. В Російській Федерації немає Росії. Там є різні автономні округи, там кожна національна меншина ніби має свої права, а ви не знайдете в Російській Федерації якоїсь автономії для русських. Вони самі себе загнали в ту ситуацію, що і вони опинилися без країни. Тому, може, в результаті цієї війни і виникне якась малесенька країна під назвою Росія, де будуть жити русські, які будуть займатися своїми справами і не лізтимуть у справи своїх сусідів.